Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! У нас такий ранок понеділка. Ми вже коні погодували. Трошки вивели
Йо.
Алика, щоб пройшовся.
Є.
Давно ми його не випускали.
Є. Є, псе. Є.
Геник, Геник, давай, Геник. О, малиш, гоу, гоу. Нюхає, що тут йому пахне.
Я вам не пах.
Пахне кобилами.
Я нарили.
То що пастух виключений, так би випустив малого трохи. На. Щоб побігав собі, га, тату?
Ну, а. З того краю, бо сонце б'є сам. Ой, хлоп. А?
Такий коник.
Трохи віджив. Воу. Порвав 46 кобил.
Що, малиш? 46 кобил спарував цього року. Дав би Буг би було хоч зо 25 лошад, то вже би було добре.
Бог дасть, так буде. Є. Є. Є ми. Є. Є.
Алюн!
Є ми. Є. А ну. Є. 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 Є.
А!
А.
Алун! Алюн!
О.
Алюша! Що ти?
Ой, кусой, Андрій. Андрій. Як на виставку стає. Шалик. Шалик.
Є. Ну.
А, шпортаємося.
Є.
А йому копета трошки підрізати. Що великі виросли. Малиш. Малиш. А! Аво!
Аварія! Знову зробив. О! Я вже сильно забуксував.
Ану, ану, Алане, ану. Нюхай, нюхай, що там є? Хто то накакав? Я б його пустив вам, але пастух не підключений, то якесь друге відео зроблю, як він блокировку включає. Чотирма на раз гребе.
Прямо.
Вже мокрий, га?
Ага.
Та поки я прийшов, та ви вже з ним трохи були.
Ага. Мене капці падуть.
Випадають у вас капці? <laughs>
Єма! Є!
Тяжкий кінь.
О, о, о!
Мені здається, що він і трошки вже підріс. Алюша, ану, станьте біля нього.
Я знаю, чи виріс. Я маю 1,70 м. Я знаю, чи він виріс.
Та як треба рукою тягнутися, то щось поправив, то гарант.
Я ще не поправив.
Алюша, Алюн, Алюн, що ти?
О, ще яку зробив. А. О, о, але, яку шию має, а? Є. О. О, о.
І пішов.
О, дай Боже час.
Ледве тато його втримав.
Тікай додому.
Хотів тато втекти вам.
О, тяну достань.
Женіть, женіть.
О, так, о.
Айно.
О! Ого!
А? Кайдін Україна.
Що це?
Як кажуть румуни, форте фрумос, армесар.
О. А.
Кумінті.
Та. Умійте, з розумом. Розумний. Тільки не говори.
Тільки що не говори.
Так, оу.
Так як
О, так, оу.
зараз попісяє, постелеє йому трохи тирсою. Тато йому два карабіни кладе на один.
Один.
Бо він в нас вміє розчіпатися, перекладати ногу через шнурок. Що ні?
Так.
Сидіти нечемний. З перекладеною ногою.
Але. Ага, трошка. Дідо зрання дав тобі прикурити, га?
Алюн,
О.
як тобі ранішня пробіжка? Що скажеш? Сподобалось?
<laughs> Спотів, а де аж капає.
Аж капає з нього.
А де капає з нього? <laughs> О.
Мухи.
Чухатися хоче.
Мухи є купу.
Мухи є, хоч холодно, а мухи є багато, досить.
Білка.
Кобилка. Кобилка щось палить, сьогодні пустимо. Алюна.
А я була вчора в місті.
І яка Акіта.
В місті була.
Акіта! Хто?
Та сука.
Акіта!
Вчора була в місті, сука.
Акіта!
Я думав, що вона втікла.
А, о, ти гавкаєш. Така є собачка мала. Вона хотіла розпокусати там мала собачка. І американська Акіта.
Я голубе.
О! І такий собака є. Цей собака, певно, добрий. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Віримо в перемогу України. Донатьте на Збройні Сили України. До зустрічі. Акіта! Па-па!